Будівництво магазину на вулиці Холодноярська. Чому підприємцю перешкоджають розпочати роботи? У центральній міській лікарні Сум встановили сонячну електростанцію в рамках проєкту «Сонячна допомога Україні». Мешканка Глухівської громади відзначила столітній ювілей, куди довгожителька передасть допомогу від держави. Вночі та вранці дванадцятого липня російські військові шість разів обстріляли прикордоння. Зафіксовано двадцять дев'ять вибухів, повідомили у Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Білопільська та Хотінська громади. Попередньо, за повідомленням адміністрації, без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури.
На вулиці Холодноярської бригади, двадцять два, вдруге розпочали будівництво продовольчого магазину.
Он там, та я в дев'яносто п'ятому вже сидів.
Підприємець Владислав Корніцький, у якого з дві тисячі п'ятого року в оренді земельна ділянка, говорить, коли у дві тисячі п'ятнадцятому закінчився строк оренди, а міська рада відмовила у продовженні, він поновив його через суд.
Я думаю, ти красавчик депутат, у мене документи не Думаю, представляєш, йому прийшов кадастр, дав інформацію. В тринадцятому році відправлено.
В оренді земельна ділянка площею сто квадратних метрів, на якій і планує підприємець будувати двоповерховий магазин. Має, говорить, і підписи від майже сотні місцевих мешканців, які були не проти будівництва.
Моя земельна ділянка одинадцять метрів по красній лінії і дев'ять, дев'ять метрів від угла туди в сторону бібліотеки. У мене притул. Це так по проєкту, це всі дозвільні документи отримані. Мені власники цієї аптеки надали згоду на вилучення земельної ділянки та на будівництво цього магазину. З бібліотеки у мене договір. Я в п'ятому році їм купив, поповнив книжний фонд. Вони дуже вдячні мені були. Спасибо, ми багато нових книжок купили. Заключили договор, що ми не возражаємо, що ви там мед, метр я займаю ще бібліотеки.
У дві тисячі двадцять першому році Владислав Корніцький вже починав будувати. Тоді рішенням виконкому його магазин знесли. Це кадри з початку будівництва. Нині вирішив знову відновити будівництво, говорить Владислав, бо має всі дозвільні документи.
Два роки ми судилися. У мене є всі рішення. Декларація чинна, апеляція устояла, набрала законної сили, договір оренди чинний. Ми йдемо на Верховний суд. Три рази ми туди їздили. Два. І Верховний суд дає оцінку, що це ніяка не прибудинкова територія. Їхня прибудинкова територія не существує взагалі. Це на адвокатський запит Держгеокадастр дав інформацію.
В тринадцятому році відправлена в архів і на двадцять третій рік витяг ЦНАПу, що у них нема вообще ніякої документації на прибудинкову територію. Тобто у них нема права користування.
Адвокат та мешканець будинку Сергій Турченко розповідає, мешканці звернулись до суду з позовом про визнання недійсним договору оренди, бо вважають цю ділянку прибудинковою територією, як це вказано в договорі оренди земельної ділянки. З лютого цього року справа у Верховному суді.
Сьогодні в чотири тридцять утра прокинулися того, що почались будівельні роботи. Ну, м, ломи, стучали лопати. Ну, хоча ми в другому під'їзді живемо, ну, ми почули. Суд ухвалою двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року наклав арешт на цю земельну ділянку. Ну, опять же ж, я ж не бачу, тут десь сотка його, а де саме, тут же ж, бачите, не встановлено навіть меж. Ось він будує, і ми не знаємо, де він будує, що він будує, захоплює він територію прибудинкову.
Просте питання. Продукти я йому задаю. Куди ви будете вигружати продукти?
А, да, то есть, а у него ж, смотрите, площадь, площадь застройки у него, под-, вот он, кстати, вот ведомости, которые он там указал, не соответствуют декларации.
Де? Як? Под'їзд? В бібліотеку будеш заїжджати?
У него площадь застройки не девяносто девять квадратных метров, ну у него сотка в аренде, а сто квадратных метров. Вот правильно человек сказал.
Да.
А где ж прибудинкова территория? Как ты будешь привозить сюда? Как ты будешь обслуживать?
В додатках до договору оренди зазначено, що на використання земельної ділянки встановлені обмеження. Заборонено будівництво до переносу газопроводу та електромережі. На цій ділянці на глибині близько метра під землею прокладений газопровід низького тиску, говорить старший майстер «Сумигазу» Олександр Мараховський. Всі газопроводи вони мають періодично перевіряти на витоки газу та цілісність ізоляції.
Будівництво на газопроводі унеможливлює перевірку цих газопроводів. Згідно правил, систем, правил безпеки систем газопостачання, заборонено будівництво в охоронній зоні газопроводу. Тут будівництво навіть не в охоронній зоні планується, а на самому газопроводі. Представнику забудовника ще в двадцять першому році е, намагались вручити акт припис про неможливість, неможливість будівництва на даній земельній ділянці, але вони його тоді не прийняли.
Вікна бібліотеки, які виходять на земельну ділянку, яку орендує підприємець, розташовані у дитячому відділі.
Якщо нам закриють вікна, то взагалі не буде світла. Прийдеться включати додаткове освітлення. А від нас потребують економити електроенергію. Дітям буде незручно тут навіть малювати, я вибачаюсь, бо у нас тут є і розфарбовки. Це нам прийдеться ще, ну, я вибачаюсь собі, купувати додатково там світильники ставити, щоб можна було навіть... Я не знаю, що це буде. Це буде жах.
У нас там не буде проходу для дітей. Получається, у нас проїжджа частина, діти будуть ходити по проїжджій частині.
Так що у нас ми ніяк, ми проти цього будівництва.
На місце будівництва викликали поліцію та представників міськради.
Це не його земельна ділянка, не во власності, а в користуванні. Це по-перше. По-друге, комунікації, які сьогодні проходять тут, не да- не дають йому такого права капітально щось тут будувати. Сьогодні держава так регулює стосунки забудовника і, і влади, що вони без мене е, завантажують всі свої документи в, в Дію і отримують дозвіл. І він мені просто його показує, він у мене світиться, і у нього він світиться. У нього є бумажка дві тисячі одинадцятого року, які хто йому коли видав, не, я невідомо, і це, ну, не я видавав, тому я не можу його якось коментувати.
За словами Миколи Зігуненка, управління звертатиметься до суду. А поки Владислав Корніцький отримав припис від управління Державного архітектурно-будівельного контролю про припинення підготовчих робіт та, говорить, планує звертатись до суду щодо його скасування. Надалі переноситиме газові труби. Договір оренди підприємця діє до сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
Сумську міську лікарню заживили від сонячної електростанції. Її потужність шістдесят кіловат. Сумчанин Олександр Степанович має захворювання суглобів. Каже, третій місяць лікується на денному стаціонарі. Тож процедури, які він отримує за відсутності електропостачання, неможливі. Чоловік додає, до зведення подібного об'єкту ставиться схвально.
Дуже буде зручно і, і надіжніше. Тому що при, при нинішній ситуації в будь-яку секунду може люба ситуація. Я ж і хожу на проривання сюди електромагніти, там, як, ну, я знаю, як воно називається. Но якщо його не буде, я що, що? Все.
Щоденно саме в цьому лікарняному закладі перебувають близько чотирьохсот пацієнтів, а лікарі здійснюють до тридцяти оперативних втручань, розповідає директорка лікарні Валентина Домінас. Пояснює, власне резервне живлення вкрай необхідне.
На сьогоднішній день ми практично при сонячних таких днях, коли гарне сонячне освітлення, п'ятдесят відсотків нашого потреб наших покриваються за рахунок сонячних батарей, при тому, що вони ще не встановлені в повному об'ємі. Ми підрахували протягом року при такій ситуації у нас за рік буде економія коштів десь чотириста п'ятдесят тисяч.
За словами експерта громадської організації «Екоклуб» Дмитра Сакалюка, робота сонячної електростанції допоможе не лише економити гроші, а й підвищить безпеку енергопостачання медичного закладу.
Дивлячись на показники сьогодні, вона забезпечує половину потреби електроенергії всієї лікарні протягом дня. Тобто, якщо взяти сто відсотків споживання протягом всього дня, то наша станція, яку ми встановили, виробляє п'ятдесят відсотків від потреби. Також це про економію, тому що один кіловат електроенергії на сьогодні коштує для медичних закладів близько семи гривень. Кожен кіловат, який виробляється станцією, обходиться близько двох гривень, тобто на кожному кіловаті ми економимо близько п'яти гривень.
Кошти на встановлення сонячної електростанції двадцять сім тисяч з половиною євро зібрала громадська організація «Екоклуб» разом із жертводавцями із Польщі, Чехії та Німеччини. Іншу частину – вісімнадцять тисяч шістсот євро – виділили з бюджету громади. Подібні сонячні станції в Сумах планують зводити й на інших об'єктах критичної інфраструктури міста, розповів міський голова Олександр Лисенко. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.
Мешканка села Перемога Глухівської громади Єфросинія Білошапка дев'ятого липня відзначила столітній ювілей. За бабусею доглядає її далека родичка Галина. Жінка розповідає, Єфросинія Іванівна все життя прожила в Перемозі, працювала в колгоспі. Ювілярка має дочку та сина, які живуть в інших містах.
Дочка живе в Сумах, сімдесят шість років їй буде у грудні. Попросила, що ні, нікому дивитися. Ну, вона допомагає всім. Привозить все, і їду, і памперси, ну, в общем, все, що від її зависить, допомагає все. І син Віктор теж живе в Ірпіні. Ну, він приїжджає рідко, є в її три вну, дві внучки і внук. А внук, оце ж на війні, рядом живе в її тут сестра, це хата, той буде дев'яносто у сентябрі.
За словами Галини, на ювілей Єфросинія Іванівна радо зустрічала гостей і була у хорошому настрої.
Як празднувала день рождения? Багато було гостей? Багато. І цвіти були, і торт був, усе було. Даже чуть-чуть кагору випила. Кажу, тьоть Прон, з днем рождения тебе, здоров'я. Вона каже, хай Бог тобі здоров'я дасть, щоб мене додивилась. Може, і пошутить.
Років дожив.
Працівниця Перемозького старостинського округу Марина Неговоренко розповідає, пані Єфросинія є найстаршою мешканкою їхнього села.
Був такий дідусь у нас, так, помер, на жаль. Звісно, подія для нашого села була незвичайна. Вперше я від, ну, вітала людину такого віку, і вона в нас одна в селі така. Приїжджали її всі діти, онуки, їх дуже багато. Дуже вже ж довго прикута, ну, прив'язана додому, але тільки п'ять місяців як прикута до ліжка, бо стався в неї мікроінсульт. А так вона ще рухалася і трималась молодчинкою.
Ювілярка, розповідає пані Галина, допомогу, що отримує від держави на сторіччя, вирішила віддати на потреби Збройних сил України.
Як тьоть Пронь, іде такий розговор, що вам добавлять гроші до пенсії, так як до сто років дожила. Вона як зове і каже, скажи Зіни, дочки, оце мої гроші, що прийдуть, я віддаю хлопцям на армію.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Цього чоловіка звати Вадим Коломієць. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він прийшов у секцію карате. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього тренує сам, і нині у його клубі «Вадокай» займаються близько трьохсот спортсменів. Від новачків і до чемпіонів та призерів світових турнірів. Дехто вже відкрив свої школи і навчає дітей. Серед трьох сотень каратистів близько тридцяти – це особи з інвалідністю. Чому саме їм Вадим Коломієць присвячує свій час, говорить.
По-перше, це був якби такий поклик душі. По-друге, це великий приклад для мене самого, як мені треба йти цим шляхом. Вони мене виховують, вони, ну як скажімо, роблять мене кращим.
Серед спортсменів з вадами четверо у червні цього року у бельгійському місті Антверпен брали участь у п'ятому чемпіонаті світу з паракарате. одинадцять років займається карате Карина Стегній. І ось результат: на бельгійському татамі вона виборола чотири золотих медалі і одну срібну.
Такого результату я навіть сама від себе не очікувала. Те, що я хотіла золото, я його отримала нарешті. Скільки років наполегливої праці, з вісімнадцятого року перший раз я потрапила на чемпіонат світу. І до цього року я намагалася вибороти золото, і цього року в мене вийшло.
За рахунок чого вона добилась цього результату, говорить, не знає і сама.
Я сама не знаю, як так вийшло. Мені дуже приємно, що я змогла вибороти не одне золото, а чотири. Для мене це теж була дуже велика несподіванка. Дуже щаслива.
Золото та три срібла привезла у Суми партнерка Карини по команді Анна Єрмакова. Серед чотирьох медалей – золото у команді. Що відчувала, коли дізналась, що вони перші, говорить, це був шок.
Я просто була шокірована, тому що е, на чемпіонаті Європи у мене у нас було друге місце, а в, цьо, в цей раз перше місце.
Золоту і бронзову медалі виборов у Антверпені Артем Суровцев.
Спорт — це добре для здоров'я та, ну, як, як хобі, це як віддушина після навчання якраз добре. Ну, перевести подих, ну, зустріти друзів. Добре.
Разом з паном Вадимом тренує паракаратистів Олена Зацарна. Саме вона возила українську делегацію в Антверпен, саме вона була поруч з ними, коли вони вигравали ці медалі. Говорить, це суперлюди.
Ці діти, вони більш відповідально підходять до всього, і вони виконують, їм кажеш, десять разів там зроби щось, вони зроблять більше. По-любому зроблять більше, і вони роблять краще, вони стараються, тобто вони знають, які в них є недоліки, і вони намагаються ці недоліки побороти. Тому, ну, я вважаю, що вони дуже багато прикладають зусиль, і це дуже круто.
Нині Карина Стегній вже дипломована спеціалістка, має вищу освіту за спеціальністю вчитель фізичної культури, організатор спортивно-масової та анімаційної роботи, чорний пояс та перший дан з карате. Говорить, тепер вона вже стала тренером і зможе допомагати стати кращим таким, як вона.
Я багато тренуюся і, і як педагог мені навчання допомагає е, проводити тренування з такими дітьми. Як на власному досвіді я можу їм щось е, показати там на власному прикладі. Тому мені подобається робота з дітьми, вони такі класні, позитивні. Е, Просто відчуваєш таку віддачу від дітей, коли ти їх щось навчаєш і вони цього навчаються. Це круто.
Вадим Коломієць говорить, приклад Каріни – приклад того, як треба йти до своєї мети.
Зараз вона вже дорослий спортсмен, вона вже, е, ну, да, да, даже беремо останній турнір, вона у нас чемпіонка світу, вона чемпіонка Європи. Діти е, на неї дивляться, вони йдуть за нею, вони, ну, я ж вже, вже, вже вона, ну, викладає карате, так? Я десь відходжу в сторінку, Каріш, зараз за тобою. І вони, вони, коли дивишся, що спортсмени, такі діти, її слухають, то це вже якийсь приклад, що вона лідер. Це дуже круто. Це історія.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.